Блин, я насправді ще, ще осінню своїм підлеглим, працівникам і там колегам, я в готелі працював, казав, що це все неспроста. Ну, не можна таку кількість військ підняти до кордонів просто на тренування. Це логістика, це такі затрати, що просто, блін. Всім вже чекали. А потім 24-те, дзвонив батьку після перших прильотів, дзвоню батькові, кажу, батько, війна почалася. Кажу, синок, п'ята ранку, без... не напрягай. Тут проходить година, батько дзвонить, живуть, синок, війна почалася, каже, знаю, я вже родину вивожу, родину вивіз на Вінничину і одразу в військомат, і вже 25-го о 12-й годині ночі 5 хвилин я вже військовослужбовець 72-ї бригади. Ось прийшовши сюди, мені довелося очолити роту. Це був для мене новий опит. Я дуже сильно приймався з приводу того, що в мене 100 хлопців. 110, якщо буде точніше, і за кожного я відповідаю. Е, як тільки все почалося, ось у нас був певний період бойового злагодження, ми виїхали на полігон, не буду називати який, ось, ми пройшли бойове злагодження, були військовослужбовці такі, що навіть перший раз в житті тримали автомат, от як, наприклад, мій медик. Е, кожен постріляв з усіх видів зброєння, ось, спробував, що воно таке, як воно. Ось, там пробігли марш-бросок, марш подивилися, що таке маскування, як правильно робити загородження. І ну, взагалі основний опит ми вже забули в боях. До цього був військовий 95 й бригаді служив. Да. Період. Не було можливості забрати до своїх. Сам з Борисполя, живу зараз. Там. А угу. до Житомира треба було їхати більше доби. Я служив в 95-к з 2001-го чи 2002 -го року. І довгий час. Да. Ми ж їздили по місіях, в Іракі були, в Косово, в Ну, Просто з'їздили. Опиту вистачає, а більшість у нас людей, які прийшли цивільні, не мали опиту нічого. Потихеньку. Те, що проходить всі дії, потім ми оцінюємо, які недоліки, які переваги, в чому, як, що змінити. У мене в роті жодного контрактника і жодного мобілізованого, всі добровольці. Всі з перших днів прийшли добровільно, самостійно в військомати, ніхто нікого не шукав, нікого. ми навіть не знаємо, як виглядають повістки. Саме перші бойові дії це було на вуглегірський ТЕС, коли я приїхав на греко з командиром другої роти, ми дуже гарним другом. Жеки, ми вийшли на рекогностіровку, там нам сказали, що позиції не складні. Раз в день є танковий обстріл, як би і все. Ми вийшли спокійно, вибираємо, де ми будемо робити оборонні позиції. І тут, і тут перший прильот. Ми впали думаємо, Ну це якраз, це якраз перший раз. Це, це той, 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 що раз в день. Потім другий, третій. Ми на четвіреньках доповзаємо, там якась була. Чи то столова така пострадянська, там полупідвальне приміщення, ми сіли одне напроти одного, закорили по цигарці, вилітають двері, вікна, взірвали. там попали, вони КАМАЗ з БК взірвалося. Я кажу, ну це все. У нас з собою БК по 4 рожка, табельний ПМ і по дві гранати. Навіть не було з собою рацій. І весь особовий склад ще був не на бойових позиціях. Він ще навіть не доїхав. Достатньо один раз спробувати, щоб потім так сильно не боятися. Тобто боятися завжди потрібно, не боїться тільки дурак. А, але вчишся, але коли, коли ти розрізняєш, чи то танк, чи то міномет, ось, то те, ти знаєш, який в тебе є час для того, щоб сховатися і зайняти оборону. Та ж сама вуглегірська тест, коли в мене там два моїх підлеглих, вдвох. Забезпечили відхід на запасні позиції підрозділу і тримали на протязі двох годин, переважаючи в десятки разів сили противника. Там просто так пощастило, що противник йшов без амуніції. Взагалі, без бронежилетів, без касок, виключно в розгрузках. Ось, в, них, в них просто закипів ПКМ. Це було дуже важко. Потім, потім почався тридобовий бій, безперервний бій де ми набагато меншою кількістю людей втримували дуже переважаючі сили противника, при тому, що працювала по нам і артилерія, і танки, і авіація, і навіть фосфорні снаряди. Ось, але протягом трьох діб ми їх втримали і завдали дуже великий втрат. Ось, далі також у нас був дуже важкий, дуже важкий день. Це був медовий спас минулого року, 14-го серпня ось з позиції під Солодким, ось, коли ми зайняли тільки-тільки новий рубіж, що в принципі в принципі тільки почали освоюватися і почалися штурмові дії. Е, напротязі 14 годин був бій, нас, нас розбирали п'ятьма танками. Але нам дуже сильно пощастило в цей, в цей момент, така і смішна ситуація і не дуже. Один військовослужбовець, позивний Марік, він просто вийшов з бліндажа в туалет і добре, що він вийшов з автоматом. В цей момент він побачив, що... В наших вже окопах йде іде противник і вже, і вже намагається кинути гранату. І він зразу зняв його, дав команду побратимам, зайняли оборону, втримали противника, дали змогу відійти на запасні позиції іншим підрозділам. І в кінці, виходячи з У нас залишався невеличкий коридор, метрів, напевно, 800, Тетрис залетів на Ельці, забрав одразу 15 чоловік. Там ще шкода, залишився Жека, наш побратим. Ось доцу ногу відірвало, ми погрузили доца і вилетіли, машину прострелили, але ми зайняли чергові позиції, перегрупувалися, дочекалися підсилення і, як всі знають, що ми зробили з нашими кривниками на Павлівці, це була 155-та морська піхота. Тобто так, вони нас застали зненацька. Ми були не готові. Але коли ми були готові, ми взяли з них десятикратно. Це значить того, який підрозділ знаходиться проти нас. Був період, коли проти нас стояли їхні мобілізовані. Це був взагалі як. Ми наблюдали в оптику, як під'їжджала бронетехніка, видно, що офіцери виводили особовий склад, показували напрямок і просто жали, вони кидали весь особовий склад без командування. Вони просто йшли прямо, як котенята, не знаючи куди, І ми просто на відкритій місцевості, навіть з не дуже прикритих позицій, просто їх знімали. Іде двоє, вони їх знімають, їх переступає четверо, знімають їх, переступає їх шестеро, вони просто одне через одне йдуть по трупам. Там просто було засіяно їхніми тілами все. Коли все почалося, так, звісно, ну, всіх нас кормили байками, що це Друга армія світу. Ось, У них величезний мапресурс, вони хваляться своєю передовою технікою, що в них все є. Ось, Але. Ну, чому боятися? Якщо добре, якщо в них все є, то що ми віддамо їм свої дружин, свої сім'ї, свої дома забирають? У вас просто зброя? Ні. І, і дуже пощастило, що насправді вся ця друга армія світу виявилася великим мильним пузырем. Просто велика мильна булька, яка роздута була, що вони ось-ось. А насправді е, там пострадянське керівництво, пострадянське відношення до всього. Вони свій особовий склад. Е, Ну, напевно, за людей навіть не вважають. Ну, не Таке відчуття, що вони до них відносяться як до штрафбатів. Їх вічі показують навіть ті моменти, що зараз вони почали по позиціям працювати авіацією. Тобто тими снарядами, які застосовуються для підриву колон техніки, для підриву е укріп районів. Ось, вони просто б'ють по посадкам, в надії на те, що кудись влучать. Тобто вже в них дійшло до такого. До позиції в у нас 450 у них там спостережний пункт і до основної їхньої позиції 500 метрів знаходяться. Ведемо спостереження і з, ну, в случаї виявлення ворога стараємось їх уразити. Працюємо в тому напрямку і в тому напрямку. Угу. Вони копають, копають копають по ту сторону за дорогою. У них взагалі трактора працювали, вони лежали вночі собі, Друга лінія оборони йде mm -hmm. повністю. І їжі понаставляли, все понаставляли, мінується, мінується. Так. Як мінімум, як мінімум, вибити їх на рубіж 91-го року. Це як мінімум. А далі і карта ляже. По-перше, ми вдома. У нас є підтримка нашого населення, це по-перше. По-друге... Ну, у нас шикарно працює артилерія. Ну, я бачу, я кожен день працюю з артилерією, вони мене прикривають, у мене на позиціях також є артилеристи. Я бачу, як вони працюють, як вони працюють влучно, як вони працюють швидко і чітко. Тобто противник робить 10-15 пострілів, але все в поле. Наші роблять 2-3 постріли і 50% мінімум є влучання. Артилерія супер. Будь-яка війна несе за собою втрати. Ми несемо дуже тяжку. Ціну платимо дуже, дуже важку ціну, тому що кожного дня ми втрачаємо найкращих синів своєї країни. Противник втрачає просто біомасу, а ми втрачаємо самих гідних. Це, напевно, найстрашніше із того, що, із той ціни, яку ми платимо. Все, все решта це матеріальне. Те матеріально. Будинки вони відбудуються, мости вони відбудуються. Ось, а життя вже не повернеш.